Так, на зв'язку в нас пані Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка і співголова фракції «Європейська солідарність». Пані Ірино, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня з Брюсселю, з Європейського парламенту. Дякуємо захисникам і захисницям України за українську незалежність, за нашу державність і суверенітет.
Пані Ірино, так розуміємо, що в Брюсселі мали нагоду виступити перед європейськими колегами. Напевно, вочевидь, говорили і про сьогоднішнє, ну, таке свято вже з трагічним, напевно, відтінком. Розкажіть, будь ласка, докладніше, про що говорили і про реакцію, звісно, західних партнерів.
Так, ці два дні в Брюсселі проходить політична асамблея Європейської народної партії. Перша після червневих виборів. Пам'ятаємо, вибори були достатньо драматичні. В кількох країнах праві радикали мали такий високий результат, але, на щастя, центристська Європейська народна партія має перший результат на цих виборах. Вона сформувала найбільшу фракцію в Європейському парламенті. Власне, Європейська солідарність є частиною сім'ї ЄПП, Європейської народної партії. Тут наша делегація на чолі з лідером Петром Порошенком працює ці два дні. І, власне, на політичній асамблеї ЄПП відбулася презентація нових єврокомісарів. З 27 єврокомісарів 14 будуть представляти Європейську народну партію. Це дуже важливо і, власне, почалася політасамблея, до речі, з виступу Петра Порошенка. Це свідчить про велику увагу до України, велике занепокоєння ситуацією безпековою в Україні. От минулого тижня Європейський парламент прийняли резолюцію на підтримку України. Це було чи не перше рішення нового парламенту. Ініціаторами якраз були представники Європейської народної партії. І, власне, цікаво, що відразу кілька потім єврокомісарів, а тут була презентація цих 14 нових високопосадовців, вони в своїх промовах згадували виступ Порошенка, необхідність посилити збройну підтримку України, необхідність бути сміливими, аби разом давати відсіч Путіну. Ну і ми ще раз відчули, от наскільки важливо голос України на всіх цих майданчиках, переконання наших колег, що не все так добре, тому що дійсно Європейський Союз достатньо підтримує Україну, але в умовах важкої ситуації в енергетиці, на фронті ця підтримка має бути більше. І останнє, от кілька ремарок. Ми були раді вітати наших старих друзів, давніх, вірніше, друзів, це які продовжили свій мандат, і це президентка Європарламенту Роберта Мецола, єврокомісар Валдіс Домбровскіс, який буде займатися енергетикою, великий друг України, Андріас Кубіліус отримав новий мандат. Це взагалі буде вперше така посада в Єврокомісії, комісар з питань оборони. І ми говорили вже, що він бачить повноваження свої і говорив про це з Урсулою фон дер Ляєн, не лише оборонні питання, а оборонна індустрія. І тут має бути дуже серйозна співпраця з Україною. Ну і інші вже от нові єврокомісари, які згадували, поверталися до промови, до виступу Порошенка. Це і комісарка з питань демократії, це і комісар з питань так само екології, пані комісарка, яка говорила і про екологічні проблеми в Україні. Власне, всі вони усвідомлюють, що велика частина їх роботи буде пов'язана з Україною. Ну, а в нас дуже важливо цей такий новий контакт, посилення наших зв'язків для того, аби підтримувати Україну на дипломатичному напрямку.
Пані Ірино, одна теза із виступу Петра Порошенка, про який ви згадали. Путіна треба перемогти в Україні, не в будь-якій іншій країні світу. Путіну не потрібен ні Крим, ні Донбас, ні Запоріжжя, ні Херсон. Йому взагалі територія не потрібна. Путіну потрібна перемога над демократією, над верховенством права, над міжнародним правом загалом. Перемога автократії. Чи знайшла ця теза розуміння в очах тих, хто слухав Порошенка?
Я хочу ще раз повернутися до того, що відразу після виступу якраз Петра Олексійовича була презентація європейських комісарів. І буквально половина з них говорили про Україну не тільки в контексті безпеки, тих проблем, які сьогодні стоять в енергетиці, в економіці, глобально торкаючись безпекових питань, усвідомлюючи, що без вирішення допомоги України і перемоги України в цій війні неможлива європейська безпека. А саме поверталися дійсно до виступу Петра Олексійовича. Що стосується взагалі питань демократії, то це дуже важливо для наших європейських партнерів. Ми мали цікаве спілкування якраз з єврокомісаром, яка матиме в своєму портфелі питання демократії, це представниця Фінляндії. І, власне, перший кластер, який має, ми сподіваємося, відкритися в переговорному процесі вже на початку 25-го року, коли буде головувати в Європейському Союзі Польща, він буде стосуватися фундаментальних прав. Це основа Європейського взагалі Союзу. Це демократія, це свобода слова. І очевидно, що це вже сигнали не лише, що стосуються безпекових питань, а й українській владі. От ви знаєте, чому наша делегація сьогодні тут? Чому підписали це відрядження? Ну, очевидно, і тому, що європейські партнери, наші західні союзники давали владі неодноразово дуже чіткі сигнали, що обмежувати парламентську дипломатію, а взагалі придушувати парламентаризм, Тиснути опозицію. Ну це не просто ненормально, це не відповідає стандартам країни, яка претендує на членство в Європейському Союзі. І я думаю, що, бачите, ці сигнали потроху доходять навіть до таких, ну, скажімо так, автократичних персонажів, які, на жаль, деякі присутні в українській нинішній владі.
Почули вас, пані Ірино, дякуємо за коментар і ваш час. Народна депутат.
Дозвольте ще раз, користуючись нагодою, подякувати Збройним силам України.
Будь ласка.
Ви знаєте, дійсно, я сьогодні мала честь виступати якраз на дискусії Європейської народної партії, і я дуже багато говорила про нашу політичну силу. Наші найкращі представники, 2,5 тисячі партійців Європейської солідарності сьогодні на фронті. Уявіть собі, серед них 108 жінок, якими ми дуже пишаємося. На жаль, наша партія несе дуже важкі втрати. 90 членів нашої партії загинули на війні. Це наші найкращі представники. І, звичайно, на війні немає партій, немає політичних прапорів. Там є один прапор, український прапор, він в серці, він з нашими воїнами. Ми дякуємо всім і кожному, хто під українським прапором сьогодні захищає Україну. Слава ЗСУ, слава захисникам і захисницям, і слава Україні!
Абсолютно поділяємо і долучаємось до вашого привітання.
Героям слава!
Ірина ГЕРАЩЕНКО, народний депутат, співголова фракції «Європейська солідарність», була цієї миті на прямому.